Всім привіт! З вами Надійка, і в цьому відео я розповім про 6 незвичних звичок, які допоможуть змінити ваше самопочуття та жити гармонійніше. Почнемо з першої поради, вона мені дуже сильно допомогла, капець як. Я сама почала відчувати те, що в мене покращився моральний стан, в мене знизилась тривожність і я стала ніби відчувати себе такою гармонійнішою. Вона полягає в тому, що перші 30 хвилин після просинання проводити без телефону. Так, на початку важко, я не один раз сама намагалася цю звичку додати до свого життя десь рази 2-3. Нарешті я змогла, я не жалкую. І спочатку я пробувала також 15 хвилин, 20. Зараз це взагалі легко і іноді взагалі доходить до години. Ми живемо у світі, де інформація стала новим типом шуму. Постійний доступ до новин, повідомлень, соцмереж витісняють всю тишу, яка потрібна для саморефлексії. Друга порада – це здавати аналізи на щитоподібну залозу. Та також сюди D3 включається. Насправді це дуже сильно важливо. Я сама також по собі суджу. На моєму прикладі я переїхала зі Сходу, з Донецької області в Тернопільську область, і тут клімат дуже сильно відрізняється, від слова зовсім. І от в Тернопільській області дуже сильно багато дощів, тут така похмура погода, і у Львові так само. От мені тут клімати не подобаються, а в нас на Донеччині більше сонячно, сухіше, а тут волога погода. І навіть от якщо брати сьогодні, я записую відео, сьогодні така сонячна погода, прекрасна, в мене такий класний настрій сьогодні піднесений, а до цього впродовж тижня були тумани, все в хмарах, сонечко не світить. У мене був дуже сильно поганий настрій, я хотіла тільки лежати, спати, нічого не робити. Я така сонна була, я нічого не могла робити. Я здавала аналізи на D3 і також на щитоподібну залозу, все. В мене D3 дуже сильно низький, 18 по аналізам, а має бути 30. Тому я зараз проходжу курс цих вітамінів, також там через маминих знайомих і так далі. Прийшла до лікаря пацієнтка і каже, те, що от так-то і так-то, в мене всі симптоми депресії. Воно і справді так. Здала аналіз на D3, а в ній просто цього вітаміну не вистачало. Вона курс пропила, і в неї все нормалізувалося. Я сама от коли літо, я себе добре почуваюся, бо я тут вже третій рік знаходжуся. Як осінь така вже мрачна, дощова, там зима, початок весни, все. Я просто депресія, депресія. Знати про свій стан – це турбуватися, це любити себе. Ви потім собі скажете дякую, бо взагалі проблеми у кожної третьої людини з щитоподібною залозою, але просто про це не знають. Капець. Бо гормони, які вона виробляє, регулюються від метаболізму до настрою. Третя порада – це потурбуватися про себе, коли у вас не буде ресурсу. Ми люди, ми не завжди будемо на піку своїх сил, ми втомлюємося. І коли приходять такі моменти, нам важко все.
Мити посуд, хтось там навчається робити домашні завдання, прибирати, в кого там сім'я, що за дітьми потрібно прати, поставити і так далі. Тому, коли у вас повно сил, наприклад, приходите додому, вам потрібно їсти приготувати після роботи. Купіть від ці напівфабрикати або самі там приготуйте наперед якісь котлетки, зробіть їх просто більше, киньте в морозилку. Просто потім, коли вам буде важко, погано, не буде сил, дістанете, розморозите, все, у вас є що їсти. Або так само домашнє завдання, хто в школі навчається, зробіть наперед на вихідних, якщо у вас є час, якщо ви можете собі це дозволити, ви потім просто собі скажете дякую. Це ніби кажеш сам собі, навіть якщо тобі буде важко, я вже про тебе подумала. Все. Четверта порада – це не зовсім про настрій, але з якоїсь сторони також туди відноситься, це пробувати нові смаки їжі. Взагалі пробувати щось нове стимулює утворення нових нейрозв'язків у мозку, що також стимулює вироблення дофаміну, гормону задоволення. Крім того, різноманітна їжа сприяє розвитку мікробіоти кишечника, що відповідає за емоційний стан. І навіть якщо пускати все це, от уявіть, скільки продуктів є на світі, яких ми не пробували. Я сочевицю вперше спробувала в 19 років. Кускус. Класна каша, мені вона подобається, вона взагалі легко готується один до одного, запарюється як мівіна. Спробувала її також в 19, я не пригадую, щоб в дитинстві її їла. І також нові види кухні, купа всього. Ви потім самі собі <laughs> також дякую скажете, бо зможете придумувати нові страви, а не тільки їсти рис, макарони, гречка. Пам'ятаю, мамі в дитинстві скандали влаштовувала з цього приводу. Мама, чого так мало вибору? Я не хочу їсти то, то, то. Воно просто потрібно пошукати. І все. Та навіть з тих самих продуктів можна просто нові якісь страви приготувати. П'ята порада – це проводити час наодинці. Це дуже сильно важливо від людей, від партнерів, хоч ви людей любите, там, ну, своїх близьких. Від роботи просто побути самим і без телефону. Це взагалі супер-пупер. Якщо ви не можете там виділити півдня на це, проводьте кожен день хоча б по 20 хвилин. Просто сядьте і нічого не робіть. Потрібно нам відпочивати і зупинитися, і бути в моменті, бо ми не роботи, і так само і мозок втомлюється через цей вічний потік інформації від цих соцмереж. Бо якщо взяти дві свічки, до прикладу, от одна свічка і друга, ми ось цю підпалимо, і вона буде горіти вдень і вночі. А ця буде горіти тільки тоді, коли нам потрібно. Яка перша згорить? Звичайно, що ця. Все. Не потрібно їбашити 24/7. Для чого? Для кого? Кому?
Вам буде корисно від цього? Ні, не буде. Ви тільки в мінус підете. Потрібно також відпочивати, потрібен баланс. І шоста порада стосується, я навіть не знаю, як її назвати, напевно, що от пробувати щось нове. Ми всі пам'ятаємо те, що в дитинстві дуже сильно довго тягнеться час. Сама себе маленько пам'ятаю, дуже сильно хотіла бути в 9, в 11 класі, якраз в минулому відео про це казала. А зараз я вже третій курс, мені 20, на хвилиночку, 20. Чому так відбувається? Тому що в дитинстві ми починаємо вивчати все нове, в нас ось це все запам'ятовується, вивчаємо світ. І через це тягнеться час довше. В дорослому житті ми вже все знаємо, і в нас зазвичай це все таке одноманітне, монотонне. От в мене що навчання, ну зараз я не працюю, але коли робота от була, все одно, все одноманітне. Навіть от зараз я хоч роботи немає, в мене канікули, дуже сильно швидко час проходить. Я з хлопцем їздила відпочивати на лижі, дуже сильно час довго йшов. Я вже на третій день додому хотіла. Чому? Тому що я вперше це пробувала, для мене це щось нове. Це не тільки подорожі стосується, а нові хобі. Окрім цього, якісь нові ігри можна, наприклад, настолки. Саме це стосується дороги. Наприклад, ви йдете з прогулянки, з навчання, з роботи, йдете і просто йдіть не такою дорогою, як завжди, а новою спробуйте. Чому б ні? На цьому все. Всім дякую. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Пишіть коментарі. Можливо, ви також знаєте якісь поради класні, незвичні, нестандартні. Пишіть, я буду рада почитати. Можливо, мені щось сподобається і також буду застосовувати. До нових зустрічей. Всім цьом-цьом, па-па!